За останні два місяці я з'являлася на Ютубі, мабуть, тільки двічі. Це м, суттєво менше, ніж було до цього, зважаючи на те, ще, що мій Ютуб почав е, зростати, що супер приємно і мало би мене мотивувати викладати більше, але чомусь цього не сталося. Я думаю, що це пов'язано з тим, загалом, що останнім часом у мене є складнощі, щоб ділитися якимись своїми думками. Мені навіть їх складно сформулювати в себе в голові, не те, щоб якось от з кимсь поділитися. А з Ютубом, відповідно, це все дуже тісно пов'язане і, думаю, власне, це і вплинуло, що в мене трошки фруструє запис нового відео, бо я не знаю, чим я хочу поділитися, я відчуваю себе досить розгубленою, щоби це комусь показати. Але вирішила все одно записати цей якийсь, зафіксувати цей свій стан. Можливо, хтось відчуває щось схоже, і ми можемо це обговорити в коментарях. У мене зараз насправді ще й період, де мені доволі складно говорити, якось висловлювати свої думки. Хочеться більше спостерігати, мовчати, бути оцією пасивною людинкою в компанії людей, або яка проводить час на самоті, просто гуляючи і обираючи комфортні для неї маршрути і кількість кроків за день. Дуже всього багато треба переварити в голові, і це насправді напружує настільки, що часом хочеться дуже сильно-сильно видихнути. І от в моменти, коли у Львові сонячно, приємна погода, я намагаюся взяти від цього максимум і якось трошки відкласти все, тобто відкласти всі свої не тільки проблеми, але й думки трошки на потім, розслабитися і видихнути реально на кілька днів або хоча б годин.
Ви така гарнесенька парочка. Моніко, що з тобою? Нічого. Просто нехай би нам було весело, як учора в мене. Ну, коли ти вибрала Рейчела, не мене. Це ж так весело було. І справді було весело. Було зовсім не весело. Чого ти так зробила? Чого ти не вибрала мене? Ні, твоя правда, ти м'яка людина. М'яка, але не така м'яка, як Рейчел. Вона гнучкіша і розважливіша. От і все. Ну, різні бувають. Тільки скажи. Що? Хвилинку. Виходить, я безхарактерна? Я не безхарактерна. Ти не безхарактерна. Ти вважаєш мене безхарактерною? Тоді от що, я не запрошую тебе на обід. Не чекала такого? По-твоєму, це не вияв характеру? Моніко, ходімо обідати. І починай список складати. Бачила таке? Теж. Де ти хочеш пообідати?
До речі, вперше дивлюсь вже такі е, останні сезони «Друзів». У мене було кілька спроб глянути цей серіал повністю. В дитинстві я його ніколи не розуміла, він мені здавався максимально примітивним, максимально пласким, несмішним. Я щиро не розуміла, чому його показують по телевізору. Але, досягнувши віку головних героїв, тобто двадцяти шести років, я кайфанула максимально. Реально, я не очікувала, що мені настільки все одно зайде цей серіал. Я думала, що він буде таким фоновим, і хотілося, чесно кажучи, навіть глянути його просто для галочки, щоб якісь меми-жарти розуміти. Але, блін, настільки багато м, актуальних проблем для мене в моєму віці. І супер, до речі, приємно бачити оцю їхню теж розгубленість в житті, в, в цих двадцяти семи роках і навіть в тридцять, коли вони не розуміють, ніби куди вони рухаються, в багатьох немає сім'ї, їх це типу турбує, хтось турбується з приводу кар'єри, а хтось не турбується з приводу кар'єри навіть в тридцять. І це супер приємно бачити, як це нормально. Ніхто не женеться за оцим успіхом, як зараз. І все-таки серіал про ті часи, але наскільки він відображає ту реальність, в якій би я хотіла зараз жити.
Of kisses and heartbeats, embracing by chance. Because maybe fate is too much of the world.
Мій реальний робочий стіл, і насправді по цьому срачу можна зрозуміти, наскільки плідним був мій робочий день попередній, який я показувала. І м, хотіла би поділитися також, що я пошила. Це замовлення семи трусиків, проте встигла пошити я п'ять, і хотіла би показати саме їх, трошки якось ближче, детальніше розказати. Їх можна в мене, до речі, замовити. Обов'язково залишу посилання на робочу інстаграм-сторінку в описі під цим відео. Отже, це я показую стринги бразиліана, я сама їх так називаю, бо в них ззаду немає резиночок, а тканинка складена вдвічі. Дуже-дуже зручно. Це бразиліана такі більш стандартні, середньої посадки, теж безшовні ззаду, тобто без резиночок, просто з шовчиком посередині і з модалу. Дуже-дуже-дуже зручно. В принципі, ця модель те саме, що і попередня, просто е, в неї резиночки на задній половинці трусиків, а по посадці все те саме. Сліпи із такою ширшою боковою частинкою. Я сліпи сама не дуже люблю, але мені здається, для любителів це прям дуже зручно. Ці сліпи трошки більш видовжені, тобто по ніжкам мають більший виріз, але загалом вони теж такі доволі височенькі і суперприємна бавовняна тканинка. Мені вона дуже подобається, до тіла прям кайф.
No who cares, no they can stay.